Усім привітик! Сьогодні хочу вам розповісти про таку веселу манхву «Не така вже й другорядна героїня». Манхва має цікавий сюжет, ну так, це ісікай, але ця манхва виділяється кумедною мальовкою в деяких кадрах. Робота закінчена, тому прочитати її буде одне задоволення. На початку нам показують головну героїню, яка читає веб-роман, і розповідає він про Ібелін та трьох принців, що, звісно, в неї закохані. Класика. ГГ пише коментар та якось провалюється в комп'ютер. В цей раз без грузовика обійшлись. Героїня прокидається тільки тепер іншою людиною. І ні, це не головна героїня веб-роману і навіть не головна злодійка. Як же так? Вона просто фоновий персонаж. Нас знайомлять з батьками героїні, вночі вона вирішила записати все, що пам'ятає про веб-роман, але щось пам'ять її підводить і багато вона не нагадала. До речі, її нове ім'я Лате. Кава така, якщо що. Ну, там ще в деяких персонажах будуть подібні імена, як, наприклад, Американо, ну окей. Лате в нас доволі приваблива дівчина, якось дивно, що в сюжеті вона лише другорядний персонаж. Чи могла б героїня забрати всіх чоловічих персонажів собі? Відповідь, звичайно, ні. Але такий міні-спойлер, одну рибку вона все-таки спіймає. Одного разу, сидячи в кущах, ГГ зустріне зайчиків, хоча вона надіялась побачити когось з дієвих персонажів, але все не так просто. Лате випадково натикається на бандюгів, але, звісно, її рятує охоронець. Чого ви ще чекали? Ну так просто пройшли десять років. Щось цікавого ГГ почала писати яойні історії. Ну, справжній фанат. Вона доволі популярний автор, тому має гарний заробіток, який не залежить від її батьків. Героїня йде зі своїм охоронцем, який має цікаву зачіску. Зі своїми подругами обговорюють принца, хоча Лате його ще й в очі не бачила. Героїні щось стрельнуло в голову, і вона захотіла зробити у цьому світі попкорн, але щось у неї не вийшло. Лате переодягають, та вона прямує на бал. Там вона нарешті зустрічає принца, вона шокована такою красою, порівняно з нею він наче витвір мистецтва. У подруги героїні вже слинки течуть, та не тільки в неї, і принц, звісно ж, помічає Ібелін. Та його заігнорила, а він такий шокований, це так незвично, а Лате тішиться та дивиться на таке шоу. Ще нам показують дуже гарну дівчину, яка має бути закохана в іншого чоловічого персонажа, і ГГ дуже шкода, що в неї буде нерозділене кохання. Лате просить у повара допомоги з попкорном, він не те щоб радий, але діватись нікуди. З горем пополам в них все-таки щось вийшло, тепер нове хобі дівчини – це їсти снеки. За цього вона навіть погладшає, але, якщо чесно, цього навіть не помітно. Лате вирішує пошпіонити за головною героїнею, щоб подивитись на шоу, в той час, як ми дивимось на неї. Забавно. Ібелін лізе на дерево та приходить Кеннет, другий чоловічий персонаж, та допомагає дівчині. Лате палить себе, та Кеннет вважає, що вона за ним стежила. ГГ хотіла виправдатися, хоча Кеннету пофіг. Ібелін сумнівно допомагає героїні, типу кажучи, що ну і що, що вона сталкерша.
Спасибо.
Дура.
Чорниш давить либу, а ГГ просто спостерігає. На прощанок Лате захотіла зробити приємне Кеннету та пригостити попкорном. Він, звісно, був приємно шокований, і Лате втекла. ГГ сниться сон з Кеннетом, він був не дуже романтичним, а скоріше хорор нагадував. Героїня вирішує побачити ще й Арвіна, третього чоловічого персонажа. Нас знайомлять з Буком, який працює оце вже три роки з ГГ над книгами. Лате знає, які події мають статися, тому вона приходить на все це подивитися, ще й по дорозі допомагає бідному хлопчику. Тепер залишається сидіти та чекати на Ібелін. Лате вирішує подружитися з нею. Та все-таки приходить куди треба, та Лате намагається налагодити контакт. Їх перебивають бандити, які прийшли за сценарієм. Ге хотіла б допомогти, але страшно. Ібелін не мовчить, а на це все дивиться Арвін. Ге, не дочекавшись допомоги, сама все вирулює. Вона використовує магічні талісмани та викидає вітром негідників. Тепер дівчина вдячна героїні. Арвін, звісно ж, звернув увагу на Ібелін, але не тільки на неї. Тепер дві дівчини добре спілкуються. Вони в саду зустрічають принца, Лате до нього жартує, але той не викупив. Йому цікава лише оригінальна героїня Ібелін. Дівчата планують йти в бібліотеку, де по основному сюжету Ібелін зустріне Кеннета. Лате прям не терпиться подивитися на це. Звісно, там був чорноволосик. Він рятує основну героїню від книги, а Лате згадує про попкорн у носі Кеннета. Коли хлопець помічає Лате, він злиться, але не може нічого зробити, бо вона подруга Ібелін. Чомусь Ібелін пропонує піти в ресторанчик, а там вони зустрічають Арвіна. Доволі підозріло, якщо чесно. Вони переговорюють, ну а Лате проігнорили. Потім чоловічий персонаж покинув їх, і Ібелін показує якусь дивну реакцію. Але нам це поки не пояснять. Ге приходить додому та підозрює, що її хочуть видати заміж, але вона цього не хоче. Але все нормально, тому що вони відкривають бізнес попкорном. Ге закупилась талісманами на всяк випадок, бо сьогодні в планах зустріч з монстрами. Подруги разом йдуть та все ж таки зустрічають орків. Лате прям в захваті, хоча Ібелін навпаки. Приходить рятівник, але в його плани входило лише порятунок оригінальної героїні. Лате залишилася в прольоті разом з орками. Хоча все добре, хоч Чорниш пішов, але монстри не можуть двинутись. Лате своїми силами покінчила з ними. Кеннет, який все-таки прийшов рятувати її, офігів. Пізніше ГГ зустріла дураків, які хотіли вибити з неї гроші, але дівчина пройшла всі курси акторського мистецтва, що ті аж втекли. Захотілося їсти після всього цього, і вона знову на цих дурнів натрапляє. Вона типу ховається, але ті все одно її помічають. Хотіла за допомогою талісмана злиняти, але він виявився бракованим.
Хоча якимось чином вона потрапляє до магічної вежі. Додому на кареті шлях займе три дні, тому Лате вирішує піти в вежу та пожалітися на талісмани. Зустрічає там старого діда, як потім з'ясується, не зовсім він і старий. Героїня розповідає про проблему, та вони йдуть обговорити все в вежі. Дівчину пригощають та приходить головний маг Арвін. Лате в нього жбурляє печеньку, а той просто її знищив. Тепер чоловічий персонаж буде називати ГГ клієнткою. Він прям полюбляє всілякі прізвиська. Несправний талісман він знищує, та героїні дають нові. Арвін телепортує клієнтку додому, вони прощаються. Приходить Ібелін, та ГГ жаліється на Кеннета. Чорноволоска сказала, що з ним поговорить. Пізніше потім і Бук прийде та каже, що відбудеться фан-зустріч. Все-таки Лате доволі відомий автор. Героїня купує якісь щипці, якими колись вбивала тарганів. Зненацька ГГ зустрічає Кеннета, вони якось поговорили, та ГГ залізною штукою зупинила того. Хоча хлопцю це наче зайшло. Бук дає перуку героїні, бо та приховує справжню особистість. До Лате приходить оця принцеса, яка має бути закохана в Кеннета, але щось пішло не так, і вона тепер закохана в яойні історії, які пише ГГ. Приходять якісь злочинці, але зненацька Кеннет всіх врятував. Виявилось, що принцеса знала, що буде напад, тому попросила хлопця допомогти. Ще цікавий факт, вона сестра принца. По дорозі додому ГГ зустрічає Арвіна, який впізнав свою клієнтку, і хлопець показує винуватця бракованих талісманів. Лате просить змилуватись над Бішотом та не вбивати за таке, і тепер цей маг на місяць має служити героїні. Арвін їх покидає, а дівчина залишається з власним рабом-помічником. Вдома спочатку Бішота не приймають, але коли зрозуміли, що це не жених ГГ, вони змилувались. Лата з Бішотом прямують в бібліотеку, ГГ відпускає бідняжку погуляти, а сама натикається на принца. Героїня продає за золоту монету попкорн, ну і все круто. ГГ збирають на бал на честь ніч Айрін, та Есула робить її такою привабливою. Ну справді, яка вона гарнюня. Ну і разом з Бішотом вони відправляються. Ще на балу має з'явитися така гарна антагоністка, яка закохається у Арвіна, а хлопець ефектно прибуває, що всі сходять з розуму. Він вітається з Лате доволі близько, Арвін з якогось фіга зняв резинку та зіпсував зачіску, а ще знищив зав'язку для волосся. Все-таки ця красуня приходить, Лате хотіла б з нею подружитися, але вона знає справжню її натуру, тому краще триматися від неї подалі. Красуня вітається з принцем, але тому якось по барабану на неї. Принц хотів заговорити до Лате, але та, чуючи біду, втекла.
На терасі вона помічає двох осіб, а потім її силою піднесло до них. Це Арвін та Ібелін. Це Ібелін попросила піднести Лате до них. Героїню підкидають високо та кидають, потім все знову. У ге ге від такого флешбеку з того світу. Арвін трохи грубувато відповідає Ібелін, це бентежить Лате. Вони тепехаються в замок, і ця красуня помічає гарного хлопця. Арвін споглядає, як основна героїня танцює з принцем. На такому танку закінчується перший сезон манхви. В підсумку скажу, що це дуже цікава історія, яка змушує читати розділ за розділом. Читається легко та захопливо. Загалом мені дуже сподобалось. І є смішні моменти, і драматичні, тож емоцій вистачає. Далі будуть розвиватися стосунки головної героїні з кожним з персонажем. Будуть цікаві і захоплюючі моменти з Лате та її майбутнім чоловіком. Я думаю, вже очевидно, хто це. Ну, я думаю, є що почитати. Я вам дякую за перегляд, ставте лайки, якщо сподобалось відео, та підписуйтесь, щоб не пропустити нові огляди на ще цікавіші роботи.